Вітаю всіх шанувальників яскравого та якісного автосвітла. Сьогодні у нас Mazda три на поліровочку фар. Машина дуже мало по ночам їздить. шістсот люксів у неї зараз там на галогені. Але фари треба привести до ладу, щоб вони хоча б виглядали більш-менш нормально. Ось так це виглядає. Ну, це лак. Це лак. Всередині вони нормальні. Будемо їх шкурити і полірувати. Перша фарка готова. Вставив туди світлодіодний габаритик, щоб воно поцікавіше трохи виглядало. Як то кажуть, відчуйте різницю. Всередині димка невелика, але розбирати їх ніхто не буде. Потріскався не тільки лак, а й саме скло. Прийшлось так помудохатися нормально, щоб прибрати ці мікротріщини. Тому якось так. Закінчив поліровку на даному автомобілі, затягнув фари в бронеплівку. Ось так стали виглядати вони. Набагато-набагато цікавіше. І аналогічна друга фара. Але вона більш сумна якась, тут якась димка більша. Теж поставив світлодіодні габаритики. Все, машинка на видачу.